Артем Хоменко, редактор телеканалу «Київ», військовослужбовець ЗСУ. Зараз буде до нас доєднуватися, і ще з ним буде його командир штурмової роти 5-ї ОШБ Максим Місюренко. Вітаю, друзі!
Бажаємо здоров'я Сергію.
Бажаю здоров'я, зі святом.
Да, здоров'я.
Вас зі святом, звичайно, з Днем захисника Батьківщини України.
Радий тебе.
Ну і, хлопці, якщо можете, да, от розкажіть нам, де ви зараз і яка у вас там ситуація. Розуміємо, що ну, якби війна триває кожного дня.
Ну, я слово дам своєму командиру, тому що це командир штурмової роти, в якій я несу службу вже 6 місяців, да, півроку.
Півроку.
Тому слово Максиму.
Бажаю всім здоров'я. Ми знаходимося зараз на Кліщіївському напрямку. Недавно звільнили населений пункт від окупантів. Зараз ситуація важка, але контрольована. Зачастую, якби, ворог наносить артилерійські обстріли, але ми сильні, ми тримаємось, контролюємо цю територію, яка в нас під нами, і не даємо противнику ні шагу вперед.
Доземний вам уклін, хлопці, за цю роботу. А розкажіть, будь ласка, ну я розумію, що якби не до свята на фронті, але тим не менш, як от на фронті сьогодні відзначають День захисника і захисниці?
З радістю відповім. Зустрічають з радістю в серці, в думках.
З надією.
Сьогодні з надією по-любому. Сьогодні було нагородження військовослужбовців, які дійсно гідні цих нагород. Честь їм і хвала і всім Збройним силам, всім захисникам. Перемога буде за нами, так що поки що станом на зараз, якби, в серці та в душі і в голові у нас свято.
Ну і так само згадуємо тих побратимів, які, на жаль, не можуть святкувати і не можуть з нами бути, які поклали найцінніше своє життя за те, щоб і ми тут продовжували нести службу, і щоб ви в Києві і в інших містах країни продовжували своє життя. Тому згадуємо так само і полеглих побратимів, тому що на цьому напрямку, як ви всі розумієте, це Кліщівський напрямок, Максим не дасть брехати, це один з
Гарячіше.
найгарячіших, найзапекліших.
Це справді так і є, Артеме, погоджуюсь з тобою повністю. Ну і, звичайно, героїв згадуємо ми всі сьогодні, а от у вас бачимо, що запал, мотивація просто на максимальному рівні, так?
По-іншому не може бути.
Да, по-іншому не може бути, і це, як писала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась в багатьох моментах, але насправді, ну, нічого іншого не лишається, ніж стиснув зуби і йти вперед.
Так,
Я думаю, Артем, твоє почуття гумору тобі допомагає дуже серйозно, так?
Постійно.
Да, і не тільки мені, насправді, слава Богу. Хоч якась від мене тут польза, я тут сонце закриваю, да.
Да, користь є. Артем, ти от пішов, ну, не мобілізованим, пішов добровольцем уже під час повномасштабного вторгнення на якомусь етапі. Як ти, ну, себе почуваєш зараз?
Ну, як не трошки не так, я пішов як мобілізований, просто я прийшов в військкомат і сказав: забирайте мене. Ось, і мене відправили сразу сюди. Це таке місце, Максим не дасть збрехати, що сюди, в принципі, люди, ну, не хочуть їхати, тому що це дуже запекло.
Ну да.
Але, ну, все вирішують люди, які навколо. Тут всі один одного підтримують, тому що всі розуміють, що кожен день може бути і останнім для багатьох. Тому тут без взаємопідтримки тут просто не можна вижити. Тому да, командний дух – це одне з найважливіших, що у нас тут є.
Командний дух.
І завдяки, до речі, таким командирам, як Максим, ну,
Ну, конечно.
трошки незручно, коли я при ньому його хвалю, але, ну, насправді він молодий хлопець, який з якого ти року? З 14-го року.
14-го.
Я пішов в 23-му. Він тут з 14-му, тому і він пройшов шлях від солдата до командира.
Солдата.
Він зараз лейтенант, чи вже старший лейтенант.
Скоро буду, наверное.
Скоро. Да.
Ну, штурмові роти – це серйозно. Ну, це прямо, пане Максим, з цим вас можна привітати і дякуємо, що от скільки вже з початку самої війни, ну, по факту ж, з 2014 року от захищаєте батьківщину.
Так.
Пане Максиме, ну і ще хочеться вас розпитати, ну, стосовно штурмової роти, це ж досить серйозно. Як ви готуєтесь до завдань, як ви налаштовуєте своїх бійців? Ви, я ж так розумію, що ви їх і ведете самі вперед, так?
Ну, бували моменти такі, що разом з ними, взагалі, якби я командиром, то якби є ланка, що ми знаходимося там на командному пункті. Ну, були неоднократно такі моменти, що приходилося йти вместе з піхотою своєю. А як ми готуємо, то поки, слава Богу, є можливість, коли особовий склад не залучений на позиціях, чи де-інде, то у нас постійне тренування, навчання, полігони. Ми розробляємо та свої тактики застосування підрозділів з вогневими засобами, штатними, приданими. Постійно це, як кажуть, тренування, тренування, тренування. Мотивація, саме основне ще мотивація для військовослужбовців. Ми розуміємо, що ми, ну, станом на проведення дій, ми В першу чергу друг за друга. Тобто у нас групи друг за друга. Ну, як бачите, он шеврон наш ротний, це ми його самі розробили.
Так, це бригадний шеврон, якщо видно.
Да. Да, тут написано,
Трошечки так, видно.
тобто, що означає, що помста близько. Так що ми пам'ятаємо тих побратимів, які вже віддали своє життя за нашу державу, і воно нас заставляє, якби, знаєте, толкає вперед, і ми розуміємо, що життя віддали краще із нас, і ми не можемо ні на шаг оступитись назад.
Пане Максиме, да, такі слова від військового, це звучить дуже серйозно, але так воно по факту ж і є. Пане Максиме, а ще раз скажіть, будь ласка, про ворогів. Що там у них? На цьому вашому напрямку є в них там ротація, немає, міняються вони, багато їх там. І хто це? Ну, вагнерівців вже ж там уже зараз немає, так?
Так, вагнерівців немає після Бахмуту. Ми з ними зустрічались і в Бахмуті, і в інших населених пунктах, де були. Зараз там знаходяться мобілізовані, був Ахмат, і зараз ще якась бригада спеціального призначення туди заїхала. Ротації у них відбуваються, ми завдяки ТЗР, ну, технічним засобам розвідки, такі як дрони, спостерігаємо, що відбуваються там раз в 2 доби, раз в 3 доби постійно, тобто вони стоять на позиціях і все одно происходить у них заміни особового складу.
Угу. І багато їх, так там?
Ну, я б не сказав. Що, повторіть, будь ласка.
Кажу, і багато їх там, так?
Увы, да.
Так, і ще вас хотів спитати, наближається ж уже ну, холоди, осінь, зима. І зрештою, як ви готові до цього всього? Як, ну, ми розуміємо, що в містах це ж одна там справа, ми переживаємо за світло, у вас там безліч своїх проблем, але ж тим не менш, як забезпечені, чи готуєтесь?
Забезпечення, я вам скажу, на достатньому рівні. Зимову форму одягу отримуємо. Так що утіпляємося, як кажуть, і будемо далі виконувати задачу.
Окопні свічки.
Є так, окопні свічки, окопні буржуйки з газових балонів. Волонтери нам допомогли, відправили. Так що зиму, я думаю, проживемо нормально.
Угу, бо у нас вже починають знову активно це все з цими окопними свічками вже, ну, хтось не припиняв, звичайно, це робити, але знову активізувалися. От і хочеться вас розпитати, чи вам таке треба.
Да, потрібно тільки, коли там віск, а не парафін. Бо парафін дуже коптить.
О, це от доречна порада. Ну і ще вас хотів розпитати наостанок, зрештою, ну, які плани у вас наперед, я не знаю.
Перемога і все. Саме так, повернення до сімей.
Перемога і все.
Угу.
А, до речі, а у вас є, вас відпускають командири так само на ротацію яку-небудь або відпустки?
Ну, складне питання, так.
Складне питання.
Бо я знаю, говорив з іншими військовими, ситуація така сама, в принципі.
Можна відпусти так, якщо чим більше людей підуть до військкоматів, то тим скоріше у нас і у Максима будуть ротації, да.
Да. Ротації. Ну, а взагалі відпустки надаються, звичайно.
Да. Тут це є. Наші військовослужбовці, навіть нашої роти, нашого батальйону, нашого підрозділу, навіть в Єгипет літали за кордон на відпочинок.
В Єгипет літали.
Це ті, хто дійсно заслужив.
Так. Це від Міністерства оборони, санаторії, пораненим, відпустки.
Да. Тому якщо хтось скучає за поїздками за кордон, будь ласка, ідіть в ЗСУ.
Наша бригада дає таку можливість.
Наша бригада, да, дає такі можливості, запрошуємо всіх.
Клас. Ну і ще раз, хлопці, вас зі святом, професійним святом. І дякуємо вам за вашу плідну працю. Привіт вашим побратимам. Ну і дякуємо, що долучилися до ефіру, знайшли на це час. Ну, Артеме, тебе окремо радий бачити максимально, друже.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Зі святом.
Так, зі святом вас. Максим Місюренко, командир штурмової роти 5-ї ОШБ, і доєднувався до нас разом з нашим колегою, а тепер військовослужбовцем ЗСУ Артемом Хоменко. Хлопці, ще раз дякую, зі святом.